Усім дай Боже, маємо на продажу ось такий беушний двісті сорок четвертий Шифенг. Трактор повністю в ідеальному стані, немає на ньому ні потьоків, нічого ніде не тече. Е, да, потрібно десь може підкрасити, якщо це комусь там критично, але в технічно ідеальному стані знаходиться тракторець. Е, так, дивіться, по трьохточки. В неї, в нього є примусове піднімання та плаваючий, звичайно, трьохточка шифенговська. Ось є вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів, є на даному тракторі ось такий фаркопчик, як ви бачите.
Ось, гідравліка працює.
Е, по, е, задній частині, в принципі, все. Є така перемичечка, резина задня, е, в ідеальному стані. Трактор двадцятого року, але напрацювання в нього не більше п'ятисот мотогодин. Е, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передня резина шість на шістнадцять.
Передні колеса в нас шість, два нуль на п'ятнадцять.
Ось, е, трактор йде на пасах, але з передком.
Задні в нас дев'ять, п'ять, двадцять чотири.
Ось, е, хто знає, той знає. Шифенг просто невбиваємий трактор. Якщо до нього дивитися, заглядати, масла ми всі поміняли. Ціна на даний, е, тракторець три тисячі триста доларів. Так що, якось так, всі датчики, все, е, по електриці, все працює в ідеалі. Так що якось так, понижені, повишені, все як має бути.
Який він має зовнішній вигляд.
Доставка безкоштовна.